За останні дні мене ніхто не розуміє, дуже мало. Кстати, сьогодні побажання мого чоловіка. Не було побажання, ото. Що нам тут кололи? Та ніфіга я не пойму тут.
Ні, ось так. У нас книжечка і-го-го, да?
Зелене. Із твердого авокадо як зробити спіле.
Це що робить? Диви, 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 диви.
Всім привітики, добрий день, ми ще в ліжку. Ми вже всі прокинулись, тому що нам на щеплення. Не можу промовчати. <laughs> Всі люди пишуть, що у Стьопи нема зубів і сфігалі я його кормлю. Люди. Дивіться, є такі ситуації у дітей. У дітей нема зубів до 8 місяців. Може таке бути. В 8 місяців, не знаю, в 9 місяців починають лізти в зуби. Не у всіх дітей в 6, у 7 місяців починаються зуби. Плюс зуби починаються лізти спереді. Дітям прикорм уводять, ну, взагалі, типу, з 6 місяців, але норма вводити прикорм із 4-6 місяців, якщо дитина готова. Скажіть, будь ласка, навіть якщо в дитини вилізуть спереді зуби, вона передніми зубами не буде жувати. Надіюся, той, хто це пише, у вас просто немає дітей, і ви не розумієте, що діти в такому віці жують яснами, дьоснами, дьоснами жують. <laughs> Стьопа, скажи їм. Коли в мене не було дітей, я теж цим не цікавилася. Понятно, що, бляха, хтось там пише таке: "Ой Боже, оставте його в лісі, і хай самостійно живе", і так далі. Ой, нічого, мені просто це треба пережити. Цю хвилю треба пережити, і потім ви зрозумієте, для чого я це роблю. Особисто дякую для людей, які мене підтримують, бо <laughs> я вже сповіщення вимкнула на тому Ютубі, щоб не заходити, але сьогодні зранку зайшла і подивилася, нафіга питаються, не знаю. Просто зайшла, подивилася, що ви там пишете, приятного дуже мало. <laughs> Можна не заходити і не читати. От. Нічого. Зараз підутихне все. Для вас стане це нормою, побачите, як дитина їсть, і буде все окей, да, Стіпашкін? Теж так думаю. Ой, спеціалістів дуже багато. Нам сьогодні на щеплення на 9:15. Тому я вчора їсти готувала для малого. Тому чоловік пішов зараз з Баді гуляти. Ой.
Давайте я вам розкажу, як зробити із твердого авокадо. Воно реально дубове, зелене. Із твердого авокадо як зробити спіле. Лайфхак, до речі, не мій. Зараз мама возьме. Лайфхак не мій. Треба авокадо зелене розрізати рівно. Це дуже важливо. Можна ось так зробити. О, ось так. Це дуже важливо, і то я не рівно, да, напевно, розрізала. Зараз ми все підкоригуємо. Да, беремо тарілочку. Але перед цим виковирюємо кісточку. Якщо оця шкарлупка залишилася, в принципі, її можна не відривати, він не так почорніє. Блін, ще гірше зробила. Треба рівний зріз, це дуже важливо. І щільно притуляємо. Ага, воно щільно не притуляється, бо кривий зріз, треба рівненько зрізати. Це дуже важливо, бо якщо не рівно, то почорніє. Добре, знімемо цю шкурочку. Отакий він. Він просто зелений. Мило. Мило. Бе, вже гіркий. Щільно приліпляємо. Він не щільно, треба тарілку іншу. Бо тут маленька тарілка, може на більшій. Ну і теж не аж ідеально, ну подивимося. Робимо експерименти. З другою половинкою то саме. Виковирюємо кісточку. Нам треба рівно зрізати, бо я тут не рівно зрізала. Це можна поправити. Ось так. Мені кажеться, я ніколи рівно не поріжу, але добре, плюс-мінус, да? Приліпляємо. Цей теж не рівно. Цей вже, блін, почорнів трохи. Ну, хто зна. Должно вийти. Чи вийде, чи ні, буду розповідати. Не плотно лежить, ну надійся. І під пленку І ставимо в кімнаті. Просто. Просто ставимо в кімнаті. Бо щоб дозрів цей авокадо, йому треба 1,5 тижні, мабуть, і то не факт, що він не згниє. Ось так. Ой-ой-ой, поїхав. Ну, подивимося. Може, почерніє, викинем, трудно. Ну і все. Воно стоїть собі. Дозріває. Ми вирушаємо в лікарню. У нас сьогодні щеплення. Бля, не питайте, скільки ще будуть оці щеплення. Я, блін, в шоці, якщо чесно. Скільки можна? Щеплення, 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 щеплення. Але ніби це зараз щепльонка і вже через півгода. Але це не точно. Сьогодні уточню. Але як мені помниться з минулого разу, ніби, да. Ну, ми, як завжди, впритик. Ми завжди на щепльонку впритик-впритик просто під'їжджаємо. Я не знаю чого, але так завжди виходить. Я не дуже переживаю, <laughs> бо я знаю, що нас жде, і, по-перше, з нами Коля сьогодні. Ну що, ми вже вийшли. Я в шокі, напевно, Коля — це наш талісман. Сьогодні малому робили три уколи. І він взагалі почти не кричав. Прикиньте, він вдома у нас пожорстче не раз виридує, чим на щепльонки сьогодні. І мій шок в шоках, що це ще не закінчується. Або в кінці листопада, або в началі грудня буде ще одна щепльонка. Піпець. Я взагалі кажу, коли вони вже закінчаться. Але добре, що буде тільки один укол. Ой, бля, щоб сказати, що я в шокі, це нічого не сказати, бляха. Малий спить, Коля пішов стригтись. Отуда десь. Ну, зараз, сину. Дай я їм почитаю. Якщо я тут щось пойму. Так, що нам тут кололи? Та ніфіга я не пойму тут.
Ладно, давайте я вам скажу. Помните, якось я казала, що ми малого важили у себе у ванній? Коротше, у нас там, мабуть, ваги неправильно. Последній раз ми ходили в серпні, там він важив 6600 і зріст 62. Сьогодні він важить 7450 і зріст 65. А що тут нам кололи? Ой, бляха, я не пойму. Ми ходили 26.08, 2 місяці назад. Коротше, що тут нам кололи, я не пойму. Тут так написано страшне. Що іменно за щеплёнка? Шш, а чого ти? А чого ти? Так що вдома немає сенсу його важити, бо ваги якісь у нас чи неправильні, чи що. Бо ніби тоді ми вдома його наважили 8,5 чи що, а тут 7,5 кілограм майже. Да, сину? Бляха, і ще, як ви почули, нам через місяць на один укол. Але один укол він переносить нормально. Ну, все, все, все. Але він навіть на одному не плаче. Тут він на трьох майже не плакав. Колять нам це все в бедра, бачите? Фу, фу. Ти моє було. Ти мій золотий хлопчик. Не знаю, що спрацювало. Думаю, що Коля наш талісман. Але якщо чесно, то хто знає, чи він був сонливий, типу такий, бо ми тільки вийшли з лікарні, приїхали, Коля пішов стригтися. І одразу хлопчик заснув. Скупилися трохи, заїжджали в Бідронку і в рибний магазин, бо я хочу коропа уже декілька днів, карпа цього. І представте, я заходила в магазин, кажуть мені, да, був, але вже нема. Вчора розкупили і наступний в понеділок. А карасі, каже, сьогодні після обіду, як хочете, то приходьте. То я купила копчену макрелку. Вау. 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 Хто там? Кого показує Степашку? Розпаковку, що я купила? Сердечка, ці ушки. Хочу зробити торт. Є фокус? Потім, як ми той з'їмо. Запіканку ту. Потім копчена скумбрія, паштет, з фісташкою пончик.
Булка з часником для Колі. Хурма. Баді. Пудінг. М'ясо. Можливо, просто пожарю з цибулькою. Якась каша. Два сирка глазурованих. Це в морозилку зразу. Я люблю їх з морозильної камери. Кетчуп Коля взяв. І ну, що ми взагалі їздили, бо сьогодні ковбаса живіцька була по акції. 11 злотих за штуку, коли береш дві. 15 злотих рибина коштувала, 15 злотих ушки коштували дві пачки. І в Бідронці ми скупилися майже на 70, да? Да, майже на 70 злотих. 100 злотих. Тьфу. А ще нам прийшла посилка. Тут мається бути кастрюлька, але я подозрюю, що тут тільки кришка. Ну зараз, якщо мені не підійде, я возврат оформлю. Але надіюся, що все там окей, просто вона така маленька. Я знаю, що може мене багато хто не зрозуміє. Хоча за останні дні мене ніхто не розуміє, дуже мало. <laughs> Так що мені не привикати. Я замовила. Я думала купити пароварку, але колись у мене в Україні була пароварка. І в итоге, я не знаю, чи вона ще є у мами там, чи нема. Я вирішила замовити ось такий, тільки я не знаю, що він такий маленький. Ну, це, конечно, очень плохо все здесь. Вот така кастрюлька. Потім ось така штука, яка ось так робиться. І коштувало 45 злотих, а 18 цих, як вона там, 18 сантиметрів вона. Ось так. І тепер ми будемо по-модному в оцій кастрюльці на пару готувати. Чи потрібна ця штука? Можливо, в подальшому і ні. Але 45 злотих лучше, ніж купити пароварку там за 200, наприклад. <laughs> Понятно, що, слухайте, отака система теж працює, ситечко і так далі. Але так як я знімаю на відео, мені хотілося обновочки. Так, це мусор.
Це що робить? Диви, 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 диви. Диви, диви.
От уже три подарка есть. А еще у нас Там огромное лего фанатик лежит. Сейчас попробую вам его показать.
Він лежав отут головою, так уже перевернувся, покрутився.
Это очень большой дом, и я его не начинала, потому что я пообещала Сережке, что без него я не буду собирать это лего.
І тепер що він вперед? Як він вперед намагається? О-о-о. Давай, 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 давай.
Конечно, ты с нами.
Ну майже, майже, давай ще попробуй.
Я смогу собрать это лего именно сейчас.
Ще раз попробуй.
Я ему это обещала, но потому он собирает
Давай, давай, тато теж підтримує. Давай, давай, давай.
Давай, давай, повзи, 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 чуть-чуть ще.
Уже
Ай.
А ти бачиш, як пальцями зацепляється об каремат? Йому нравиться, коли голі ноги.
из пластилина. Вот мой
Диви, диви, диви. Ножкою тою зацепляється. Давай, синуха.
Кстати, предыдущая, это я своими руками сделала.
Давай. О! Де ще язиком тим, що робить.
Давай, давай, давай.
Диви пальчиками, як там зацепляється.
Это ты где-то посмотрела сама?
Давай, жопку треба піднімати.
Вот ты выдумщица.
Але дивиться, цікаво, да, там, бо тато сидить там, да?
Какой творческий ребенок.
Як думаєш, я засніму колись, як він поповзе перший раз?
Не, може, може.
Віроятність скільки?
Давай.
Два раз даю. Що сьогодні будемо їсти? Що мама сьогодні тобі приготувала? <laughs> Водичка. Водичка цікавить? На, попий, окей. На, попий. Сьогодні в тебе гречка. Нове. Щось новеньке. Бери рукою. Давай. На. Ні, ще нема. На. Гречка. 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 Це ти знаєш, зараз буде бурячок. Бурячок. Бурячок.
Бурячок, да? На рукою. Рукою держи. Держи. Ось так. Давай пюре. На, нова грушка. На, рукою держи. Грушка понравилась? Ага, в тебе м'яско там ще є. Ось є. На, бери. Бери, бери. Давай водички поп'ємо, давай. Давай. Грушка. Грушка. Запечена груша. Ти не голодний?
А ось бурячок, дивись, є бурячок. Є бурячок. На, щупай. На, ще. Отак, і в рот. Грушка. Цього разу, ну, в сенсі сьогодні, побажання мого чоловіка не було побажання, отак, <laughs> на рахунок їжі. Тому ми купили свинину. У мене тут цибуля і свинина з приправами тушкується. Ось так. А тут рис. Все дуже просто, дуже швидко. А в тебе що в раціоні завтра? Мама мусить подивитися, сину. Мама мусить подивитися і може щось сьогодні зробимо. Залежить, що там. Гречка є у нас. Що там цікаво за м'ясо в тебе завтра? А, в тебе завтра, мабуть, печоночна котлетка чи сосисочка. Да, да, і груша запечена. Ой, і грушка запечена.
То сьогодні, може, грушу запечемо, що буде нам там швидко? Треба подивитися, що у нас завтра в раціоні. Да, і купимо, якщо щось немає. Але все должно бути, кроме баклажана. Баклажана ніде не можемо знайти. А в раціоні у нас є баклажан. Якісь дні. Але ми його замінимо на брокколі, наприклад, або на цукіні, да? У-у-у-у. Все, мама бере, мама вже все зробила. А ще Коля сьогодні бере дві пачки паштету, я йому кажу: куди ти паштет береш? У нас ще є пічонка. <laughs> Тому завтра буду робити паштет з печінки. Може, сьогодні відварю її, якщо воно розмерзнеться. Подивимося. А завтра зблендую. Буде видно. Ми були тут. Всі разом. Я несу торбу. <laughs> Ходи сюди. Знаєте чого? Того, що ми були сьогодні взагалі в Бєдрі вже. Але <laughs> у нас закінчився порошок. Треба було йти по порошок. Це все класно і прекрасно. <laughs> Я нюхала порошок в магазині. Облилася тим порошком і я, і малого облила. Боже, ну візьми той, що обично береш. Я беру, до речі, рідкий перволь. Наверно. <laughs> Да, перволь, наверно. Рідкий беру, мені подобається. Ну візьми той, що завжди. В нас останній раз білий був. Ні, мені захотілося понюхати все. Бляха, малого рука усею порошкові. <laughs> Це труба. Баді, додому йдемо, ходи, додому. Додому, давай додому. Ой. Жінки, жінки, да?
Стьопка ізучає. Ні, в рот не надо, сину. Ось так дивися. Ні, в рот ні, ось так. У нас книжечка і-го-го, да? Так, ми цю почитали вже, будь ласка. Цю почитали сьогодні у гостях. Цю ми читаємо, блін. Ну, ми не кожен день читаємо, але як читаємо, оцю <laughs> постійно. У гостях читаємо, читали «Кіт у чоботях» уже пару раз. Он, цю, до речі, давно не читали. Це нам Віроніка передала в посилки тоді. А, ось, гарно. Ми таких книжок у мами назамовляли, які нам будуть актуальні, не знаю, місяців через 3, напевно. <laughs> <laughs> А читати нема що, немає казок. Надо якихось казок попросити. Бабуся, нам казок надо. Нема що читати. Я тільки розженуся читати, а тут а що? Ну, таке, знаєте, типу, щоб позаглядати дитинці цікавіше. Тільки розженуся щось там почитати трошки. Але книжки, звісно, дуже гарні. Ні, ну у нас там ще є. Це я взагалі перебрала оці ще, оце нові, оце і оце, що малий круте в руках. Це те, що ми перший раз читаємо, бо в нас оці три, <laughs> оці в основному дві ходові. Сама ходовіша ось у гостях у нас. А цю я взагалі забула, тільки що так рийнула глибше в кошик. О, дивлюся, думаю, є. Десь у небі на хмаринці є майстриня добрих снів. Поняли, да? Дуже красиві, звісно. А йому дуже нравиться в рот все тягнути, да? А ось подивіться, яка гарна книжечка. І го-го, і го-го, і го-го. Підросте синуля, да? Начнеш говорити, будемо з тобою тут все вчити. Угу, да. Будемо вчити читати. Я надіюсь, це буде наша традиція читати перед сном. Найорзав собі ось тут біля лиця ось цим, бо я читала, а він оце, і йому цікавіше оці етикетки всі облизувати, чим іграшка. <laughs> І оце в нього така штука, навіть якщо соску посмокче, слиною найорзає отута. І такі прищики вискакують. З утра немає, а на вечір отож все тягне в рот, за цілий день нашурпає і таке прищики. Кажи всім на добраніч, добрих снів. Да, да, поставте, кажи, вподобайку, напишіть коментар свій. І до зустрічі в наступних влогах. Да? Па-па! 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 Да? Да.